Всім привіт, рада вас вітати на своєму каналі. Дякую вам за лайки, за підписку та за коментарі. Перше, що хочу сказати, асортимент в магазинах став набагато худшим. Дуже багато речей залишається з минулих, так би мовити, завозів. І все важче і важче знаходити якісні, гарні, прикольні, красиві речі. Почну з такого кардигана. Це модель 2020 року. Тут є змішаний склад в цьому кардигані. Він мені сподобався, я його купила. Шукайте його в мене на сторінці Instagram або на шафі. Такий кардиган, приблизно такий кардиган у них на сайті з таким же самим складом коштує 1000 датських крон. Це на наші гривні 4000 гривень. Наступне покажу ось таку рожеву прикольну сорочку. Це маленький розмір, але коли я її побачила, я думала її купувати, але при детальному огляді знайшла недоліки, залишила в магазині. Ще в цьому магазині мені сподобалася ось така сорочка, такий несподіваний такий перехід із там квіти, такий приємно сірий. Це полієстер, просто вирішила вам показати, що ще можна. Ну, сорочок на даний час дуже багато залишається, тим паче, що не сезон. Ще я знайшла це в іншому магазині, це, мабуть, вже був передостанній день. Таких топів було дуже багато, напевно, топів 8 або 7. Це, скоріш за все, верх від суконь, від спідниць. Вони шовкові, були недоліки, я хотіла брати бежевий, але знайшла там недоліки, залишила. І, до речі, вони всі були в 14 розмірі. Це вже наступний магазин, це вже день завозу. І я знайшла ось такі ботильйони від Guess. Вам, напевно, не видно, вони шкіряні, всередині впало, ну, впало, бо вони були дуже важкі, однією рукою дуже важко знімати і роздивлятися. Їх ніхто не купував, стан непоганий, я просто вирішила вам показати, але якість шкіри дуже класна. Я думаю, що це оригінал. Вон, там ще є значочок на п'ятоці, я показувала вам. Ну, я бачила точно такі же в іншої дівчинки в блозі.
З одягу знайшла таку сорочку, взяла її до примірочної, щоб вам показати. Вже трішки готуюся на літо, вона шовкова в 44 розмірі. Ще мені сподобалася така ось синя, в такому градієнті, це німецький бренд, шиють на плюс сайз. Скоріш за все, вона нова, її ніхто не носив, розмір доволі непоганий. Ще покажу шовкову подовжену сорочку від H&M. Мені спочатку здалося, що вона нова, по бірочці написано, що це на 1,70 м, 44 розмір або 14. Я її залишила, так як були недоліки у вигляді розходження по строчці шовку, навіть не брала її до примірочної. Наступне покажу ось такий гаманець, бренд мені невідомий. Стан так собі, там були потертості, і він вже не тримав форми, залишила. Далі покажу, що я знайшла з теплих речей. Перший це буде ось такий светрик, розмір 14, але ну, виглядає нібито й не 14, я так і не зрозуміла. Вирішила його залишити. Колір чорний, але камера, як завжди, показує, начебто він світло-чорний. Залишила його в магазині, а так непоганий дизайн. Ще ось така накидка від COS в розмірі S. Я думала, що я її куплю. Я навіть залишала і носила її до останнього за собою, але при детальному огляді зрозуміла, що, можливо, трішки сів, хоча по бірочці видно, що він нібито новий. Ще отакий бадлон знайшла. Я його купила, буду приводити до ладу, він в катишках, почищу, він буде виглядати набагато краще. І брала я його до примірочної, покажу, як він на мені виглядає. Сподобався ось такий халат на запах, але виявилося, що основного пояску немає. Бірка зі складом зрізана. Мені здається, що це, скоріш за все, полістер, але виглядає доволі так непогано, по-жіночому.
Дуже гарний такий візерунок. Ну, мені сподобався, бо він в розмірі S. Залишила, не захотіла я його купувати, тим паче не було поясу. Ще мені трапилося на очі ось такий пасок. Я думала, що я його куплю. А якщо чесно, його, напевно, хтось залишив, бо при первинному огляді, там, де є вони всі висять, його не було. Маркування немає, але видно, що він зі шкіри. Ще я в сукнях знайшла не то сорочку, не то сукню, але виявила я недоліки, колір ніжно-рожевий приємний. Я її залишила, так як вона не підходила для магазинчику в інстаграм. Приміряла я цей пасок і не зрозуміла я його. Напишіть, будь ласка, кому подобаються такі аксесуари, можливо, я буду доповнювати такі варіанти моделей до свого магазинчику. Це ось ця блузочка, сорочка від Madison. Я її купила, повторюся. Це я залишила в магазині, але планую повернутися на скидки, так як на даний час не сезон, мало хто таке купує, але з джинсами буде дуже гарно. Бренд одягу визначив свою цільову групу. Це стильна жінка без віку. Так виглядає водолазка на мені. Дякую, що залишаєтеся зі мною. Підписуйтеся, залишаю всі ссилочки на свої сторінки в інфобоксі. До нових зустрічей!